Що нам покажуть карти. Тож, що ми робимо, запит, який до карт ставимо? Покажіть, яким буде бій між Усиком і Дюбуа 19 липня в Лондоні. Який він буде, як він пройде, як він буде відбуватися. Я витягую три карти, і вони покажуть загальну характеристику бою. Яка ймовірність, що у цьому бої переможе Олександр Усик? Яка ймовірність, що у цьому поєдинку переможе Даніель Дюбуа? Знову ж таки, фонова карта нам показує важкий бій. Ну і взагалі карта, яка показує нам бій супротив. Така оборонна позиція. По кількості числових арканів, да, от, наприклад, 7, можу сказати, що цей бій, напевно, скоріше за все, перетне середину бою. Тобто, якщо там 12 раундів, то буде більше 6. Но не бачу, щоб це було прямо до кінця. Мені скоріше кажеться, що там буде нокаутом перемога, тому що коли в мене по очкам випадало колись, так, то було 10, 9, якісь останні такі цифри, які показують закінчення циклу. А це така серединка. Фортуна на Усика випадає і імператор на Дюбуа. До речі, минулого разу, коли на Усика випадав імператор, він був переможцем. Тут фортуна. Дивіться, це теж старший аркан. Давайте ще витягнемо по одній карті на Усика, тому що я затрудняюсь чомусь. Дивіться, старший аркан, старший аркан. Як то повторення. Давайте ще по одній карті витягнемо на Усика і на Дюбуа. Диявол. Не знаю, дуже однакові карти. Нічия. Хіба може таке бути нічия? Дуже, ну тут диявол, це якась нечесна гра. І дивіться, тут таємниця якась, тут якесь, знаєте, що би я сказала? Що від нас щось приховують, те, що може вплинути на хід бою. Отак би я сказала. Тут ще може бути, чомусь я так впевнена, що це буде нокаутом, бій закінчиться. Можу, ну, це те, що я бачу по цим картам, як вони показали. А після бою ми повернемося і знов передивимося, що ж нам хотіли показати карти. Ну, тут нокаут після шостого раунду. Ну, я вам скажу, що карти показують, і це, і тут, і тут. Я не можу зараз з впевненістю сказати, хто переможе. От перший раз з усіх боїв, на які я дивлюсь, я не можу сказати, хто переможе.